Було завдання зайти в село, вибити супротивника з кілька будинків і закріпитися. Штурмували будинок, при штурмі, ну, при закріпі отримав поранення. То весь час на зв'язку був командир, так само, як спочатку завдання веде командир, там, тому що завдання виконується вночі, він керує, куди там тобі вправо-вліво, якщо ти кудись відступив. Тобто завжди тебе бачать і завжди з тобою на зв'язку. То, що витривалість тренували, допомогло як дождатися евакуації, там ще контролювати ту будівлю, в якій ми були. А такмед допоміг, в принципі, 300-м вижити і дочекатися евакуації. Тобто не ти сам виконуєш завдання, а вся команда виконує завдання, включно командира, включно всіх. Колектив дружний, всі мотивовані, всі знають, навіщо вони знаходяться тут. Тобто в кожного є мотивація, в кожного є близькі, друзі, знайомі, які розуміють, яких треба захищати. Тобто мотивацію тут так такову не треба шукати, кожен приходить вже зі своєю мотивацією.